We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year and a Happy New Year.
Привіт, друзі! Сьогодні я хочу показати вам, який у мене є новорічний декор і чим ми будемо прикрашати нашу квартиру до Нового року. Почну з цього красунчика, не дарма я вам показувала гномів у Юску, в мене він також є. Ми його купували не у цьому році, але він у нас таки є. Також я зберегла такі карамельки, це дійсно цукерки, це не декор, але я їх використовую як декор, в них, мабуть, вже вийшов навіть срок придатності, але то нічого, бо вони в нас просто для краси, куди-небудь поставлю. Ще у мене є дві такі ялинкові гілочки, які у мене зазвичай стоять у вазочці. Виглядає це добре, можна поставити або на кухні, або у ванні, коротше, де придумаю, поки ще не знаю, де вони будуть у цьому році. В тему ялиночок у мене тут є цілий ялинковий ліс, який я зазвичай розставляю по усій квартирі. У всіх кімнатах в мене є такі ялиночки, тому що в мене їх, як бачите, немало, багато. Єдиний їх мінус, тому що плюсів багато, ну реально вони дуже гарно виглядають, такі блискучі, кльові і дуже-дуже святкові. Але їх мінус у тому, що вони блискучі. І ці блискітки просто скрізь. Зараз не видно, але якщо навіть трошки так потрусити, чомусь не трусяться зараз. Вам доведеться повірити мені на слово, що це так і є, просто блискітки від, від них також по всій квартирі, де були ялиночки, одразу-одразу видно. Основну нашу ялинку велику ми також будемо ставити, бо це перший Мішин Новий рік, і так якось це символічно, класно, хочеться поставити. Гірлянди. Не знаю, чи будемо ми їх запалювати в цьому році, але вони в нас є. На ялинку повісимо, а там далі буде видно. Вони абсолютно однакові. Цікаво, зараз дивлюсь, не можу зрозуміти, чому різна тут наклеєчка. Але вони однакові абсолютно, ось такі, мають зелений колір і тепле світло. Гарно дуже виглядають на ялинці. У нас велика ялинка і однієї гірлянди мало, тому у минулому році ми докупили ще одну. Під ялиночку я зазвичай ставлю коробочки. В позаминулому році у нас була червона ялинка, і під нею були ці самі коробки, але вони були у червоному та крафтовому папері. В минулому році я їх перезагорнула у рожевий та білий, бо ялиночка в нас теж була рожева. Цього року також буде рожева, тому залишаю ці коробочки. У мене їх багато.
Є ще більше, але просто я не всі використовую. Тому подивимося, скільки в цьому році буде. Якщо що, то просто ще дозагорну трошечки, якщо не вистачить цих, хоча в минулому ж вистачило. Дуже мені подобається ось цей папір біленький з сердечками серебристими, здається, дуже ніжно і гарно. Ще раз повторюю, що ялиночка у нас буде в рожевих кольорах, а також білих та серебристих, тому і іграшки, відповідно, таких кольорів. У мене є багато кульок, вони різних-різних розмірів. Ось тут ви бачите <laughs> мене у відображенні. Сиджу тут на підлозі поряд зі своїм добром, зі своїми скарбами. Дуже люблю Новий рік, тому це дійсно мої такі скарби. І у мене багато кульок, вони різні, вони біленькі, різних текстур, глянцеві, матові, блискучі, і також те саме з серебристими, і те саме з рожевими. У цьому році я докупила ось такі ніжно-рожеві три кульки, бо у минулому році чомусь продавалося все ось такого яскравого рожевого кольору. Мені, звісно, більше подобається такий ніжний рожевий, але докуповувати багато іграшок у цьому році мені, якщо чесно, не хочеться, буду прикрашати тим, що є. Ось три штучки докупила і ще одну покажу вам пізніше іграшку. Вона така дуже символічна і дуже багато для мене значить, можливо, навіть не у цьому відео. Так, далі йдемо. Крім кульок, в мене є багато інших іграшок. Почну по порядку. Ось такі квіточки в мене є, вони на крабіку. Леге, їх дуже легко... О, блискітки, бачите? Ось, ось що я казала про блискітки. Їх дуже легко причепити на гілочку за допомогою цього крабика. Верхушечка на ялинку у мене така зірочка, є ще серебриста, але цього року буду саме таку використовувати, біленьку, блискучу. Далі йдемо. Люблю всякі такі м'які іграшки на ялинці, дуже мені вони подобаються більше, ніж кульки. Ось такі оленчики, в мене є вони у двох, у двох кольорах. Ось такі біленькі і ось такі темно-сірі. Класні і ті, і ті. Бантики, різні-різні бантики. Феєчки, моя улюблена іграшка на ялинці. Але, думаю, цього року улюбленою стане та, яку, про яку я вам поки не розповідаю, та, що символічна і та, що багато для мене значить. Але, якщо не брати її до уваги, то ось ці феєчки мої найулюбленіші, такі ніжні-ніжні, класні, в мене їх дві штучки. Далі, оленчик раз. Цей оленчик не на ялинку, це просто як декор. Поставлю десь його. І цей оленчик не на ялинку, він у минулому році висів у нас на вхідній, на вхідних дверях. Де він буде у цьому році, я ще подумаю, але, можливо, там і буде. Ось такі гномики.
Так, ялиночки, бачите, у мене скрізь ялиночки, навіть тут вони стоять, тому що їх дійсно багато. Пташечки теж на крабіках, дуже зручно, ніжні, з пір'ячком, такі класні. Сніжиночки, блискучі, біленькі, як і вся наша ялиночка. З позаминулого, здається, року, коли був рік бика, у нас залишилась така іграшка. Я брала участь у таємному санті тут у нас у дворі серед трьох будинків. І нам подарували до подаруночку ще ось таку корову на ялинку. Теж її повішу, мабуть, тому що вона біла, блискуча, коротше, по дрес-коду на ялинку нашу вписується, так сказати. До речі, ось такі бантики на ось цих штучках мені дуже подобаються, бо вони, ну, в принципі, як іграшка йдуть, хоча їх можна не тільки на ялиночку повісити, тут вже кожен дивиться сам. А ось цей бантик я робила у минулому році самостійно, просто з таких стрічок. І ось такий олень в мене ще є, серебристий, теж дуже мені подобається. До речі, дуже люблю ось ці кульки з пір'ячком. Вони блискучі, переливаються так і мають оце пір'ячко, яке додає ніжності. Якісь вони такі одразу стають невагомі і легенькі, хоча вони і так легкі. До речі, у нас немає скляних кульок, і це добре, навіть ці пластикові, хоча виглядають скляними. І це добре, бо тепер у нас є маленька дитина, і в нас нічого не буде битися з іграшок. Насправді, в мене є ще такий же великий набор червоних іграшок замість рожевих. У нас була в позаминулому році, як я вже казала, біло-серебристо-червона ялиночка. І в мене є червоні ще іграшки різні, але їх я вам показувати цього року не буду, бо не бачу в цьому сенсу. Ледве не забула вам показати нашу Глашу. <laughs> Так ми називаємо ось цю дівчинку. Така у нас красунечка, вона в нас, якщо чесно, стоїть круглий рік, ми її так і не прибираємо нікуди. Не знаю, не хочеться мені її чомусь ховати, гнома ховаю, а Глаша залишається у нас на цілий рік стояти. Так вже, мабуть, два роки поспіль. Так, два, два. Як ялиночка в нас з'явилась, так і Глаша теж. В принципі, на цьому мій цьогорічний декор закінчується. Я вам все показала окремо, а тепер ви вже побачите, як це буде виглядати у нас в квартирі. <laughs> Ще раз покажу вам наш ліс. Ось, мабуть, через одне відео буде відео, як ми будемо прикрашати ялиночку та всю нашу квартиру, тому скоро ви обов'язково це побачите власними очима. І я дякую вам за перегляд. Бажаю вам отримати від цього відео краплинку новорічного настрою, хоч трошечки зарядитися і прикрасити і у себе щось. Хоч трошки, хоч маленьку гілочку поставити собі на стіл, щоб вона вас радувала. Буду прощатися до наступного відео. Скоро побачимось!